Фонд розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова та політичної партії «Бджола» на базі свого офісу влаштувала великий майстер-клас живопису для дітей, чиї батьки захищають нашу батьківщину. Деталі у наступному сюжеті. Мольберти, фарби, пензлики та бажання створити щось яскраве. Маленькі художники із завзяттям опановували нове мистецтво. Активісти фонду розвитку Кам'янського запросили художницю Анастасію Сокол, яка з радістю відгукнулася на цю пропозицію. Заходи з психологічного розвантаження сьогодні неймовірно важливі для цих дітей. А що може бути кращим, ніж малювання, наголосила художниця.
Когда ты занимаешься что-то для себя новым или в другой атмосфере, в другой обстановке, обязательно ты на какое-то время отключаешься от реальности и занимаешься как именно то, что хочет душа, а не то, что происходит вокруг нас. Наверное, впервые опыт с такими маленькими у меня, потому что это совсем другие ощущения. Спасибо большое, что помогает мне ребята. Дети берут все яркие цвета. Дети не боятся желтого, очень мало темных цветов.
Енергії та фантазії у дітей виявилось чимало, тому багато з них малювали одразу по декілька картин. Для всіх учасників фонд розвитку Кам'янського підготував солодкі приємнощі. Процес створення картин виявився настільки захоплюючим, що до малювання підключилися майже всі присутні. Керівник фонду Наталія Волкова наголосила, подібні заходи для дітей пріоритетні для організації, тому за можливості вони будуть активно та систематично проводитися.
Нам дуже приємно сьогодні проводити захід для дітей, спрямований на психологічне розвантаження. Фонд розвитку Кам'янського дякує Анастасії Сокол за співпрацю в такому проєкті. Дякуємо міському голові та політичній партії «Бджола» за те, що дають можливість проводити подібні заходи і всіляко нам допомагають. Ми підготували низку заходів для дітей, впевнені, буде цікаво.